Дівчатка, всім величезний привіт! Всіх рада вітати на своєму каналі. І сьогодні у мене буде для вас відеоогляд моїх порожніх пляшок за лютий місяць. Тому, кому цікаво, залишайтеся зі мною і всім приємного перегляду. Скажу вам одразу, що порожніх пляшок буде небагато, але вони є, і я вирішила, у мене є час, у мене є настрій, чому б вам не зняти це відео. І так, розпочинаємо. Перше, що у мене закінчилося, фігурував у порожніх пляшках минулого місяця у мене Сатін Бейбі екопорошок на сто дванадцять пранів, три і п'ять кілограмів, універсальний для всіх типів одягу та кольору. Довго залишати, ну, зупинятися на ньому я не буду, тому що багато я про нього казала, він мені подобається, бюджетний, класний, класно відпирає. Хоча деякі дівчата писали в коментарях, що комусь не подобався. Ну, це вже таке, кожному своє. Але я цілком задоволена. Далі у мене закінчився ось такий Tesori de Oriente. De Oriente, якщо я, якщо я правильно е, читаю, це парфумований е, кондиціонер для білизни Аюрведа. Мені сподобався. Приємний, класний такий аромат. Дуже стійкий, такий якийсь солодко-східний чи що, щось таке, не знаю. Класний, мені сподобався. На тридцять вісім пранів, тут у нас сімсот шістдесят мілілітрів. Була на ньому акція в Аврорі, я його купила і залишилась задоволена. Взагалі-то Tesori de Oriente це такі кондиціонери, які довго тримаються на одязі, парфумовані, класні, суперські. Багато хто їх знає, багато хто купував і багато хто задоволений. Далі із побутового закінчився, дівчата, ось такий Ріо від Розумний вибір, брала в А Т Б. Аналог доместосів і всього іншого. Непоганий, бюджетний, гарно робить свою роботу добросовісно, тому нічого поганого сказати про нього я не можу. Також в А Т Б багато хто купує, супер. Так, далі, дівчатка, по догляду за тілом закінчився ось такий Dove. Це гель для душу, двісті п'ятдесят мілілітрів. Приємний, стандартний такий аромат, свіженький, такий ніжний, кремовий, класний. Мені сподобався. Взагалі-то лінійку Dove я люблю. Всі її продукти топові, всі її продукти класні. Цей гель для душа мені сподобався саме тим, що він, знаєте, дівчата, такий ніжний, приємний аромат, стійкий та кремова текстура. Дуже ніжна, не сушить шкіру, тому я цілком задоволена і буду купувати ще.
Так, далі у мене закінчився лосьйон для тіла з вербеною. А, ось, приємний, класний від Ліора. Мені сподобався. В минулих порожніх пляшках у мене було два гелі для душа з цього, з цієї лінійки. Непоганий, класний. Мені сподобався, приємний, ніжний, такий свіжий аромат, ненав'язливий. На літо буде саме те, що треба, я так вважаю. Гарно поглинається у шкіру, не залишає липкості. Ось шкіра зволожена та ніжна після, після цього лосьйончику. Ось так. Написано, що це парфумований крем для тіла, а не лосьйон. Об'єм у нього двісті шістдесят мілілітрів. Я залишилась цілком задоволена, є вони у Єві, є вони в просторі, здається, я не пам'ятаю, може і немає, але є вони в Аврорі. Тому, дівчата, заходьте, дивіться і кому цікаво, купуйте. Так, далі, дівчата, обличчя. У мене закінчився ось такий крем від Sane. Ось з вітаміном С та Е. Класний крем, гарно зволожує шкіру. Ось. Гарно працював над запаленнями, дуже гарно їх підсушував. Мені він сподобався цілком та повністю. Тут сорок мілілітрів об'єм. Так, це у нас крем для чутливої шкіри обличчя з гіалуроновою кислотою, вітаміном С та Е. Класний, мені сподобався. Взагалі-то Сане лінійку я якось затестила була один раз, другий, третій, і майже всіми продуктами я залишилася задоволена. Здається, один раз я брала крем під очі, то мені там не, не все сподобалось. А так, він цілком працює, дуже гарні ціни на цю лінійку, тому класно. Запаленнями він працював супер, гарно підсушував, прибирав покрасніння, тому я залишилась задоволена. Десь на протязі місяця я користувалася цим кремом і хочу сказати, що моя шкіра стала дійсно чистіша і менше було у мене запалень на обличчі. Тому, дівчатка, також рекомендую до покупки. Дуже гарний бренд, до речі, український виробник. Хто не знає, тому нагадую. Далі у мене закінчилась від Eveline ось такий тонік для обличчя в об'ємі двісті мілілітрів. А, дівчатка, тонік достатньо непоганий.
Він е, заявлений, що він має звужувати пори та тонізувати шкіру. Ну, на звуження пор я якось такого не, не помітила. Він для мене був, знаєте, такий якийсь освіжаючий більше. Після очищення шкіри наносиш тонік, він такий якийсь освіжаючий. Е, що прям якийсь такий, я не знаю, ефект вау від нього побачити я не побачила, але нічого поганого з моєю шкірою цей тонік не зробив. Тому у нього дуже приємний такий ніжний аромат свіженький. Чисто для того, щоб освіжити шкіру, то так. А так, щоб він щось таке робив, прям ефект якийсь вау, то такого <clears throat> ефекту в цьому тоніку немає. Тому, дівчата, не знаю, хочете, спробуйте, купіть, але, в принципі, він мені сподобався. Приємне відчуття, гарно освіжає шкіру. Ось, тому особливо зранку, після вмивання, більш-менш він мені сподобався. Непоганий. Дівчата, у дітей закінчився ось така зубна паста Colgate від шести до дев'яти років, п'ятдесят грамів. Зараз тут ось такий дозатор, тут ще трошки залишилось. Що я хочу сказати вам, дівчата, він такий солоденько, але, ну, злегка солоденький, але в нього є м'ятні такі часточки. Тобто він більш-менш ще освіжає подих. От, але він, як бачите, ця зубна паста, вона така ріденька. Дуже-дуже неохайно виглядає у нас флакончик. Але, в принципі, з точки зору очищення достатньо непогано. Непогано вона, вона очищує зубки, не пекуча, така свіженька, з м'ятими нотами, але не пекуча. Гарно очищує, освіжує подих. Єдине, що вона ось така трошечки ріденька, то не зовсім зручно. У кого маленькі дітки, треба буде контролювати, тому що з дозатора, я ж кажу, прям багато виливається продукту. Ось. А так, в принципі, нам сподобалась. Зубна паста гарна, брала в Єві. Ось нещодавно знову купила на акціях. Мені дісталася ця зубна паста. Придбала її знову. І останнє, що покажу, це ось така туш від Eveline Varieté. У мене закінчилася, як завжди, у чорному кольорі.
Ось така у неї вигнута щіточка. Непогано вона профарбовувала, дівчата. Війки супер, мені вона сподобалась більш-менш. Силіконова ось така щіточка, гарно профарбовувала вії, гарний давала ефект. Такий, знаєте, ефект накладних вій. Мені сподобалась, також бюджетна ціна, чому б і не взяти. До речі, із лінійки Eveline Varieté, скільки я не брала б туші, вони майже всі мені подобаються. Я, єдине, що я не брала рожеву і чорну, здається. А так, достатньо непогані туші. Ті, що я брала, мені подобаються. Ось. Так, все, дівчата, це ось такі невеличкі порожні пляшки у лютому місяці у мене закінчилися. Такий вийшов невеличкий огляд. Тому всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей у моїх нових відео. Всім па-па-па-па!